Ще один такий соборчик тут. Такий поважний. Схожий на собор з облоги цього Mayhem <laughs> якогось. Дом сатану. <laughs> Реально. Коротше. Пішов я додому, бо чекають. Красота, я думаю, що буде час. Ще кудись попіздую потім. Тут наразі, я так бачу, ні, прапори є, of course. Ну, локальні, але їх так, ну, не дуже багато. І, ну, наприклад, там в Ірландії їх просто піздець. Дуже багато. О, до речі, знову ж таки, якась штукенція. Тут їх, я так розумію, тут їх багато. Там Супер Маріо, щось таке. Ось. Взагалі я ж тут знаходжусь, там, де я зараз знаходжусь, це острів. І на цьому острові його омивають з обох сторін дві річки. І у них, звісно, <laughs> вони мають різні назви. Ось. Ну, щось мене так пиво поправило, коротше. Ну, не поправило, я маю на увазі таке, чувствую, що в кров, коротше, зайшло. Ось так. Може, потім туди задерусь на гору, отам буду. Ну, думаю, да. Хочеться мені туди кудись залізти, я не знаю, чи можна туди, я не знаю, запитаю. От. Думаю, це вже може завтра. Сьогодні точно вже нічого не буде. Можливо, ввечері сьогодні з Сашою кудись ще вийдемо. Ну, от. <clears throat> Але зараз Треба буде робити справи. Туди кудись треба буде залізти. Чи усюди засунути своє хайло, щоб о, і був. Типу, як цей. Справжній true, блядь, true tripper. Усюди, ну, я нічого поганого не буду робити. <laughs> Ми старини не рухаємо, а новини не вводимо, тому. Але просто, типу, задокументувати, типу. Ось. Коротше, клас. Клас. Місто розкривається. Вчора я такий, типу. Ну, є і є, ну окей, що я там, кіна не бачив. А сьогодні ні. Якось по-іншому. Оці дерева мені дуже подобаються. Такі вони, як без якоїсь кори. Якісь піксельні, блядь. <laughs> Кайф. Так.